Доброго дня, любі діти! Сьогодні нам з вами потрібно виконати ось таке завдання вашого підручничка, сторіночка п'ятдесят. Нам потрібно створити ось таку структуру папок. Як це відтворити на телефоні? Для початку через Play Market нам потрібно завантажити файловий менеджер. Я пишу файловий менеджер. І у мене є безліч файлових менеджерів, які потрібно встановити. Можливо, у вас на телефоні він вже є. Натискаю файловий менеджер і інсталюю цей застосунок. Тобто, цей застосунок дозволяє нам керувати коректно папками та файлами, які будуть розміщені на нашому телефоні, смартфоні. Відкриваю і бачу ось таке повідомлення. Для початку мені потрібно дозволити доступ до а, певних файлів. Ось тут я включаю, що я дозволяю цій програмі переглядати всі мої файли і отримаю ось такий, таку головну, головний екран. Де я можу його знайти? У мене з'явився ось такий значок і головний екран. Що тут у нас є? По-перше, є основна пам'ять, де показані всі папки, які є на моєму смартфоні. Папка D сім – це у мене будуть фотографії. А є документи, ось тут. Є у мене аудіофайли, ось тут. Ну і так далі, є програми. Ми не будемо створювати папки в основній пам'яті, тому що тут дуже багато системних, і ми можемо ненароком щось зіпсувати. Тому будемо працювати в завантаженнях, в загрузках. Я натискаю ось сюди і е, бачу всі файли, які в мене є в загрузках. Їхній зовнішній вигляд я можу налаштовувати ось тут вгорі. Можу зробити ось таке відтворення, можу зробити ось таке відтворення, тобто різноманітні відтворення. Для того, щоб створити папку, ось тут вгорі натискаю три крапочки, новий, обираю папку. Наша задача створити папку з прізвищем. Я пишу своє прізвище, ну, поставлю ще ініціали, тому що одна папочка вже у мене є. Натискаю ОК. Папочка в мене створилася. Далі відкриваю її, і за нашою структурою, ось тут, мені потрібно створити папку «Інформатика». Натискаю плюсиком, новий, папка, інформатика.
Так, окей. Відкриваю папку «Інформатика». І в ній три папки: картинки, тексти, фото. Ось таким чином новий папка, картинки, окей. Знову новий папка, тексти, окей. І третя це у нас папка фото. Окей. Далі, за моїм завданням, мені потрібно видалити папку фото. Це завдання чотири. Тому я затискаю цю папочку, і в мене з'являються операції внизу, які я можу з ними робити. Я натискаю «Удаліть». Удаліть на совсем. Окей. Все, папка моя видалилася. Далі, також мені потрібно було перейменувати папку картинки на малюнки. Тому затискаю папку картинки, ось тут перейменувати і пишу малюнки. І пишу малюнки. Окей. Далі мені необхідно скопіювати один файл у папку малюнки, два файли у папку тексти. Тому я зараз виходжу на завантаження, ось тут натискаю, да? У мене є ось ця папочка Колісник К П, яку ми створювали, і мені потрібно пошукати якийсь малюнок, який у мене є. Наприклад, ось такий малюнок. Ви можете обрати будь-який, який є у вас. Я затискаю цей малюнок, натискаю кнопочку «Копіювати», заходжу в папку, відповідно, малюнки і натискаю кнопочку «Вставити». Мій малюнок додається. Далі мені потрібно скопіювати два файли в папку «Тексти». Ну, наприклад, що це можуть бути за файли? Давайте ми пошукаємо презентацію або, наприклад, інформацію, будь-яку, яку є. А, ну, наприклад, практична робота. Я затискаю її і обираю «Копіювати», переходжу до своєї папки, обираю тексти, вставити. Знову ж таки, повертаюся назад і можу обрати якийсь інший файлик, який у мене є. А, ну, наприклад, ось четвертий. Ну, четвертого Б в мене немає, давайте третій А. Копіювати, рухаюся на початок, вибираю, так, трішки не туди, і вставляю. Далі ми з вами зробили все, скопіювали, прекрасно. Причому, дивіться, мій файлик залишився і в цій папці, і в, і в головній, в основній. Далі моє завдання потрібно перемістити один файл з папки тексту в папку малюнки. Як це зробити? Знову ж таки, заходимо в папку тексти, Наприклад, третій А. Затискаємо, обираємо перемістити, тобто це вирізається цей об'єкт. Піднімаємось на рівень вище, обираємо малюнки, натискаємо «Вставити». Все, наша практична робота з вами виконана. Ваше завдання – зробити скріншот ось цього екрану, де видно, що утворилася папка з вашим прізвищем, зайти в неї, створити скріншот ось тут, що є папка «Інформатика». Далі наступний скріншот, що є папка «Малюнки і тексти», наступний скріншот, що є е, два файли, і наступний скріншот ось такий. На цьому ваша практична робота завершена. Дякую за увагу та бажаю успіхів!